Мій чоловік виходив з Азовсталі, маючи два поранення. Наша влада обіцяла, що трьохсотих будуть міняти в першу чергу, потім командирів. На даному етапі я не знаю місце перебування мого чоловіка.
Вдруге у полоні перебуває чоловік Каріни. Жінка розповідає, про коханого не знає нічого, лише те, що стан його здоров'я важкий.
Я знаю, що він в тяжкому стані. Я знаю, що після теракту його стан здоров'я ще погіршився, але чомусь в обмінах його немає. Тому я б хотіла, аби наша влада робила щось для того, аби повернути наших хлопців.
Минув рік з того дня, як захисники Маріупольського гарнізону склали зброю за наказом головнокомандувача, аби врятувати життя. 2,5 тисячі військових покинули стіни Азовсталі. Їх доля фактично невідома. Та вдома їх чекають.
Не дивлячись ні на що, ми, родини військовополонених, будемо продовжувати боротьбу за їхнє життя і повернення додому усіх бійців, які наразі перебувають в ворожому полоні.
Рідні полонених кажуть, з того дня, як захисники потрапили в полон, вони забули, що таке спокій. Щодня дружини та матері шукають інформацію про рідних та знайти нічого не можуть.
Для нас немає це літо, це осінь, це весна. Ми навіть не помітили, як би нам тяжко не було, але я не знаю, в якому я ізміренні взагалі нахожусь. Це ночі сльоз і вздрагання під всякий шум СМС телефону.
21 вересня до рідної домівки з російського полону повернувся коханий пані Надії. Цього моменту, розповідає жінка, чекала щодня та щохвилини. Та важливо не тільки чекати, а й бути готовим допомогти психологічно повернутися до нормального життя.
Родичі, суспільство і всі решта повинні бути готовими їх зустріти, повинні бути готовими їх прийняти такими, як вони є, і допомогти провести за руку, скажімо так, психологічно провести за руку і повернути до більш такого нашого життя.
Сотні листів президенту, омбудсменам, координаційному штабу та за рік всього декілька прізвищ на обмін. Жінки просять усіх підтримати прагнення рідних повернути захисників додому.
Ми закликаємо суспільство не бути байдужими, постійно поширювати інформацію. Ми закликаємо Координаційний штаб, Службу безпеки України, Головне управління розвідки, Офіс президента робити все можливе і неможливе, як це робили наші рідні, Задля того, щоб повернути їх як можна швидше додому.
Окрім постійної підтримки зв'язку, родини полонених щоп'ятниці виходять на мирні акції «Поверніть героїв додому». Хмельницький – єдине місто в Україні, яке на постійній основі проводить такого роду акції.
Така неформальна спільнота організувалася для того, щоб ну, бути серед своїх і мати можливість отримувати більше інформації про те, де можна дізнатися, як, куди можна звернутися і як можна пришвидшити питання родин військовополонених.
Від початку війни з російського полону вдалося повернути майже 2,5 тисячі українських захисників з різних військових частин та формувань, та в полоні залишається ще чимало.